Ні одна станція моніторингу в області не працює. Як я вже казав, наразі обладнання відключено. В той же час вона в робочому стані. Ця частина, вона моніторингу повітря, вона а, грає роль як і е, системи і цивільної оборони.
Вітаю глядачів Суспільного мовника Дніпра. одинадцятого листопада пройшли слухання у Комітеті Верховної Ради України з питань екологічної політики та природокористування на тему вплив воєнних дій на довкілля в Україні та його відновлення до природного стану. Одним з доповідачів був представник комунального підприємства Центру екологічного моніторингу Дніпропетровської обласної ради. Тож сьогодні ми будемо говорити про стан атмосферного повітря в Дніпропетровській області, чому станція моніторингу атмосферного повітря припинила свою роботу. Також поговоримо про альтернативні види палива та відновлювальні джерела. Разом із Олексієм Ангурцем, заступником директора з питань екології комунального підприємства Центр екологічного моніторингу Дніпропетровської обласної ради. Вітаю вас, Олексію.
Доброго дня.
Звісно, що ми поговоримо і про те, як пройшли слухання, так, але повернемося трошечки пізніше до цього. За даними Міндовкілля України, впродовж восьми місяців активних дій було зафіксовано дві тисячі двісті злочинів проти навколишнього середовища України. Шкода довкіллю перевищила тридцять сім мільярдів євро. Якщо говорити про саме атмосферне повітря, то за сім місяців повномасштабної війни ґрунтам, Укр... ґрунтам спочатку так, України було завдано збитків на одинадцять мільйонів чотириста, мільярдів чотириста мільйонів євро і збитків унаслідок забруднення повітря майже двадцять п'ять мільярдів євро. І крім того, лише за сім місяців війни внаслідок лісових пожеж, бомбардувань нафтоперероблених заводів та промислових об'єктів обсяг викиду вуглецю в атмосферу становить не менше тридцяти одного мільйону тонн. Але при цьому комунальне підприємство Центр екологічного моніторингу нашої області припиняє свою роботу. Ви працювали на початку повномасштабного вторгнення певний час, так, проте потім припинили свою діяльність. Чому так сталося? Давайте от почнемо з цього.
На жаль, десь всередині літа, в червні, в липні, ми були вимушені зупинити нашу роботу. По об'єктивним причинам під час війни питання фінансування некритичної інфраструктури це є практично неможливим в існуючих умовах. І, відповідно, було припинено фінансування роботи самого центру, тому що комунальні підприємства обласної ради практично всі, окрім критичної інфраструктури, не фінансуються. Тобто певна, певні запаси фінансові поки що були, поки ще була підтримка облради і власні ресурси. Ми працювали і підтримували цю роботу нашу, але потім були вимушені зупинитися.
І це саме якраз і дало поштовх тим тезам, які ми підготували на слухання і з чим ми виступали на слухання.
Нагадайте, скільки в нас стаціонарних постів моніторингу атмосферного повітря по області і які дані ви мали от за перші місяці війни, після повномасштабного вторгнення?
Загалом по, по повітрю ми маємо дві референтні станції, тобто високоточне обладнання, та сімнадцять індикативних станцій, які розположені в різних містах нашої області.
Тобто дев'ятнадцять загалом.
Так, так, да, загалом дев'ятнадцять. І дійсно ми мали цікаві дані. На перші, перші місяці ми не можемо робити якісь дуже, скажімо так, серйозні узагальнення, проте навіть те, що ми бачимо наразі на екрані, це показує порівняння двадцять першого та двадцять другого року по головним забруднювачам. І по травню місяцю ми бачимо серйозне зниження викидів по деяким забруднюючим речовинам, зокрема по ен о два діоксид азоту. Тобто це показує локально, безумовно, в місці розташування станції, але ту картину, яка певним чином відповідає стану атмосферного повітря. І ми, знову таки, ще раз повторюся, це не є серйозною науковою обробкою, але ми думаємо, що це пов'язано з тим, що в той час було як зменшення виробництва, тобто практично підприємства були зупинені, так і на той час зменшення кількості автомобільного транспорту. Тому е, був певний період на, на початку, якраз там навесні, коли багато людей покинуло і місто Дніпро, і менше стало автомобільного транспорту. Пізніше ми побачили зміну картини, тобто навіть зараз ми бачимо, що автомобілів доволі багато, коли частина переміщених особ приїхала до Дніпра з окупованих територій, частина повернулася. Але наразі ми не маємо аналітики за цей період, тому що не функціонує підприємство і станції наразі не працюють.
А що зараз зі станціями відбувається? Тобто вони, ви їх вимкнули, що далі? Що на них чекає, а яким чином вони зараз обслуговуються?
Наразі всі станції вимкнуті, дійсно, тобто не одна станція моніторингу в області не працює. Які ми маємо плани? По-перше, було виділено кошти на поточний ремонт, демонтаж та перевірку обладнання. Перш за все, це перша, друга, це таке зване індикативне обладнання. І якраз проходять відповідні процедури тендерні на те, щоб це було зроблено. Після цього планується Проаналізувати, якщо потрібно відновити обладнання, його обслужити, але повернення індикативних станцій поки що не планується, тому що підприємство і далі не має поточного фінансування. Ще раз повторюся, це пов'язано з тим, що фінансується тільки критична інфраструктура. І перспективи поки що не зрозумілі. Скоріш за все, відновлення фінансування центру моніторингу і роботи, повноцінної роботи не буде до кінця війни. То, що стосується референтних станцій, ми плануємо відновити їх роботу до кінця року. Це завдяки, ну, по-перше, співпраці із громадськими мережами моніторингу, через які ми, ми плануємо розповсюджувати інформацію. І через те, що обслуговування дозволить повернути роботу обладнання і спільно з, повторюсь, громадським моніторингом, з нашими фахівцями ми все ж таки сподіваємося на те, що принаймні референтні станції будуть давати інформацію.
От ті кошти, які були виділені в дві тисячі двадцять першому році, вони всі були реалізовані, тобто була так само придбана станція одна з, так?
У двадцять першому.
В двадцять першому, да, я за двадцять перший кажу, так.
двадцять першому, так, да. Так, в двадцять першому була е, придбана станція моніторингу референтна, якраз, яка знаходиться недалеко від, ну, на Перемозі, недалеко від е, нашого офісу. І була придбана водна станція, яка розташована на Монастирському острові.
І вони були запущені і працювали впродовж дві тисячі двадцять першого року.
Вони були, вони не впродовж двадцять першого року, вони були придбані в кінці двадцять першого року, тобто вони були запущені,
На початку двадцять другого.
ну, кінець, там, скажімо так, грудень двадцять першого року і, і працювали, поки, поки працювало підприємство. Ми знаходимося біля місця розташування найновішої станції, яка була встановлена в кінці минулого року. І вибір цієї станції зумовлений, по-перше, тим, що це відповідає новому проекту моніторингу для міста Дніпра, тобто саме це місце, воно є в цьому проєкті. Великий житловий масив, в якому вона розташована, дає можливість розуміти, чим дихають люди під час свого буденного життя. Окрім того, доволі значний автомобільний рух тут, тобто це буде фіксуватися викиди автомобільного транспорту, і певні підприємства також знаходяться в зоні, тобто станція знаходиться в зоні впливу певних підприємств, що також дасть можливість також оцінювати і <clears throat> промисловий вплив на атмосферне повітря. Ви бачите станцію референтну ЗЕВС два, яка є найновішою станцією е- моніторингу атмосферного повітря. Давайте подивимося.
Як я вже казав, наразі обладнання відключено. В той же час вона в робочому стані і е, готова до роботи. І я сподіваюся, що до кінця цього року все ж таки буде можливість е, включити її в робочий стан і е, мати дані, е, точні дані щодо стану атмосферного повітря, відповідаючи як європейському законодавству, нашому законодавству. Для вимірювання часток пе ем два п'ять, пе ем десять, які є таким значним забруднювачем і одним із тих, яких науковці одним із останніх звернули увагу на негативну шкоду таких дрібних часток. Ці референтні станції – це найточніше обладнання з того, що в принципі є.
Якщо говорити про альтернативу газовому е, та централізованому опаленню, так, знову ж таки, повертаємося до от нагальних таких справ щодо пічного опалення, я маю на увазі, так, так, там, де застосовуються дрова або якісь пілети. І якщо це все буде використовуватися масово, то як це вплине на стан атмосферного повітря, коли будуть викидатися напряму так, шкідливі речовини до атмосфери?
Ну, на жаль, це безумовно вплине негативно, тому що, по-перше, ну, роль вугілля, роль взагалі певної там твердої деревини, вона зрозуміло як не дуже екологічна, м'яко так скажемо. Зараз є зростання використання, і я знаю випадки, коли, ну, по-перше, взагалі більше стало використовувати вугілля різної якості, інколи з домішками, і тому ці викиди, а в ситуації, коли контроль ще менший, він і так не був у нас, скажімо, ідеальним, екологічний контроль, а зараз цьому ще менше приділяється уваги, тобто викиди на рівні домогосподарств або дрібного середнього бізнесу, він, на жаль, скоріш за все, буде зростати.
Власне, от перейдемо до коміте... до слухань, так, про які ми зазначали, що ще раз скажу, що одинадцятого листопада пройшли слухання в Комітеті Верховної Ради України з питань екологічної політики та природокористування на тему впливу воєнних дій на довкілля в Україні та його відновлення до природного стану. Ви брали участь в тому обговоренні, власне, і як спікер, так. Які ваші були пропозиції щодо моніторингу довкілля під час війни і, от, зокрема, моніторингу саме атмосферного повітря, враховуючи те, що фронт постійно міняється, так, і якісь райони, наприклад, Нікополь, так, його почали обстрілювати в липні місяці.
<clears throat> Практично весь блок був як пов'язаний якраз із моніторингом довкілля та, перш за все, атмосферного повітря.
Я запропонував використовувати дані наявні, там, де є можливість, дані моніторингу автоматизованих станцій при розрахунках впливу, тому що є, ну, по-перше, оперативний штаб, який було створено при інспекції, якраз який цим займається, а при штабі є робоча група, причому це робоча група фахівців по кожному напрямку, по повітрю окремо, по воді окремо. Я входжу в склад якраз по повітрю, який займається розробкою методики, методології, там взагалі-то методику обрахування всіх тих екологічних злочинів, які пов'язані з агресією Російської Федерації. Саме автоматизований моніторинг, він може бути корисним при врахуванні реальних даних під час обстрілів, впливу війни. І це було одне із пропозицій, щоб це враховувалося. Потім була пропозиція включити моніторинг довкілля в перелік критичної інфраструктури, щоб розблокувала можливість фінансування таких підприємств. Знов таки, ми кажемо не тільки про Дніпропетровську область, щоб зберегти обладнання, тому що навіть простой такого обладнання без відповідного обслуговування означає його ймовірність виходу з ладу і необхідність великих коштів або взагалі можливо, можливо, що і не вдасться його відновити. Тобто це, це була пропозиція до Кабінету міністрів розглянути це і, ну, все ж таки включити для збереження тих надбань моніторингу, які вже є. Ще одним блоком важливим це було взагалі врахування нових функцій моніторингу, які ми пов'язуємо зараз з війною. Тобто
Що це за нові функції?
це, по суті справи, ми бачимо, що це можливість як бути частиною цивільної оборони. Як я вже зазначав, що ми відкрили дані для військових і для Де Ес Ен Ес, тому що особливо в районах, де висока ймовірність певних техногенних аварій, пов'язаних з війною, з війною, викидів в атмосферне повітря забруднюючих речовин, була ймовірність і застосування хімічної зброї або радіаційних, тобто, ну, принаймні у нас станції, вони обладнані радіаційними датчиками, тобто фіксування фону радіаційного, що важливо для Дніпропетровської області і решти областей. Тобто ця частина, вона, моніторингу повітря, вона грає роль як і ем, системи і цивільної оборони, але вона має бути інтегрована в це через Де Ес Ен Ес, через відповідні структури. І це функція, яка важлива і під час війни, і я вважаю, вона буде важлива і після війни, тому що в будь-якому разі питання безпеки, воно буде ще багато років одним із найважливіших для, для України, і маючи в тому або іншому вигляді такого сусіда, ми маємо про це дбати.
Я нагадаю нашим глядачам, що ми говорили про стан забруднення атмосферного повітря, чому а, Пости моніторингу в області не працюють та перспектива відновлення їхньої роботи, а також говорили про альтернативні види палива та електроенергії разом із Олексієм Ангурцем, заступником директора з питань екології комунального підприємства Центр екологічного моніторингу Дніпропетровської обласної ради. Дякуємо, Олексій.
Дякую, що запросили.